Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Напередодні таких важливих днів і визначних свят для всіх нас я вимушений сьогодні звернутися до вас з невеличким інформаційним повідомленням. 5 червня 2025 року Державна служба України з етнополітики та свободи совісті оприлюднила наказ за номером Н80/11, в якому виклала відповідний перелік юридичних осіб релігійних організацій, які належать до критично важливих. Цей наказ, він є відповідним, так би мовити, етапом у процедурі бронювання священнослужителів. На жаль, дослідивши цей перелік, ми не знайшли жодної громади Української православної церкви і, зокрема, жодної громади, яка належить до юрисдикції AlexandriaEparchia. Якщо я не помиляюся, в Кіровоградській області тільки 116 громад релігійних визнано критично важливими. Відповідно, це поставило деякі питання. До мене зверталося багато священнослужителів наших та і людей, яким не байдуже майбутнє нашої церкви, з проханням якось прокоментувати. Ну, по-перше, я зараз не зможу дати вичерпної юридичної оцінки і якось так, знаєте, правильно прокоментувати це інформаційне повідомлення. Але сподіваюся, що найближчим часом такі юридичні висновки будуть, і ми з вами вже зможемо зрозуміти, так би мовити, своє становище. Хоча я хотів би ще раз підкреслити, що ніякої паніки допускати не можна. Ну, по-перше, тому що процедура бронювання священнослужителів ще не завершена. Тому що Державній службі з етнополітики ще потрібно буде відповідно розробити, а потім законно затвердити і оприлюднити порядок бронювання безпосередньо священнослужителів, де викласти всю цю процедуру з відповідним списком документів, які потрібні, і таке інше. Я розумію, що багато хто переймається такими ось повідомленнями. Дійсно, дуже неприємно відчувати себе забутим або тим, кого зовсім не хочуть помічати. Я розумію, що Державна служба з етнополітики керується в своїх таких от справах законними підставами. У них є відповідні регулюючі документи і експертизи, і відповідні інші нормативні документи. Але я хотів би відзначити, що з іншого боку, ми, як законослухняні і так би мовити, послідовні громадяни нашої країни можемо вимагати і відстоювати свої права і інтереси. Незважаючи на те, що ми є в священному сані або ми в монашеському званні. Розумієте, я хотів би, щоб ви почули мене. Зараз нам не потрібно якихось конфліктів. Ми можемо, безумовно, обурюватися і, ну, сказати щось так неправильно, і ще якісь висловити свої особисті думки, але, на жаль, нас не почують. І це будуть наші емоції. Нам потрібно, так би мовити, через всі законні підстави, на основі відповідних законодавчих актів і нормативів відстоювати свої права. І це буде. Я в цьому, ну, переконаний, незважаючи ні на що. Я хотів би підкреслити, що кожна доля нашого священнослужителя нам не байдужа. І це я кажу не тільки про себе, як керуючого єпархією, а це я кажу про взагалі всю нашу церковну спільноту. Ми повинні відчувати плече один одного. Так, комусь це зовсім не болить, хтось цим не переймається, а хтось, безумовно, ну, дуже хвилюється з таких ось інформаційних повідомлень. Підкреслюю ще раз і ще раз, наголошую, дорогі мої священнослужителі і всі ті, хто сьогодні дійсно ось слідкує за перебігом подій, пов'язаних в тому числі з бронюванням священнослужителів. Ми дійсно можемо відчувати, що якось нас не помічають або навіть ми винесені за дужки. Ми можемо відчувати себе, так би мовити, поза законом, але це наше відчуття, це наші емоції. Давайте будемо все ж таки послідовними і все ж таки керуватися тверезістю у своїх вчинках, думках особливо і безпосередньо у своїх діях. На цьому я наголошую. Жоден священнослужитель не залишиться без уваги, якщо, ну, буде якісь такі неординарні резонансні випадки. На цьому я настоюю. І прошу ще раз і ще раз дійсно, знаєте, відчувати себе частинкою великої і реальної церковної спільноти, яка молиться і яка працює заради наших людей, заради слави Божої і заради нашої країни і нашого народу. Дай Боже всім нам ось не тільки, так би мовити, такого переконання на словах, але й відчуття в нашому серці. Не потрібно конфліктувати, не потрібно зараз когось звинувачувати, не потрібно зараз, знаєте, іти на якісь такі неправильні дії. Ми залишаємося, повторюю, законослухняними і добрими громадянами своєї країни.